Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні разом з вами я хочу роздивитися ось ці неймовірно гарні дизайни від Abris Art, подивитися, що входить у набір, матеріали розгледіти, і пропоную це зробити разом зі мною. Давайте ще раз вам покажу, ви вже бачили ці набори, це новинки. Цей набір, мабуть, вже давно вийшов, в новинках я його не бачила. Просто гортала каталог, і він мені попався, і дуже сподобався дизайн. Вирішила його собі замовити. І ось така чудова шляпа. Зараз я подумаю, які наборчики вам показати. Тож давайте розпочнемо, поки це відкладу в сторону. І хочу розпочати огляд наборів з іграшок. Я ще ні разу не вишивала такі іграшки Abris Art. Хто мене знає, я більше полюбляю вишивати нитками, бісер це трошки не моє, але мені дуже-дуже подобається ця іграшка, подивіться. Так, давайте назва Дух свята А В Т нуль тридцять два. Вишивка на габардині, якщо я правильно називаю. Давайте почитаємо, що входить в набір. Набір містить натуральне художнє полотно з нанесеним зображенням схеми, високоякісний бісер Пресіоса Чехія із запасом десять відсотків, нитки, бісерну голку, ущільнювач, декоративну стрічку, детальну інструкцію на звороті і упаковки. Натуральне художнє полотно. І розмір буде шість і шість на шість і шість сантиметрів. І тут навіть вказана кількість бісеринок, дев'ять кольорів. Ну що ж, давайте не буду вас сильно інтригувати, давайте ж відкриємо і подивимося, що ж входить в цей набір. Так. Одразу ми можемо бачити інструкцію і бісер. Ось такий гарний бісер. Давайте покажу поближче. Так, так, так. До речі, в цьому дизайні вишивки буде небагато, але бісеру тут я бачу, що і немало.
Ось. Трошки темнувато, але спробую вам все-таки якось його показати. Так, це бісер. Далі ще у нас тут іде, іде така от стрічка. Це ущільнювач, я правильно, надіюсь, сказала, і нитка для пришивання бісеру з голочкою. Ось вона. І можемо бачити саму основу. Ого, вона така маленька, я щось думала, вона трішечки більша. Дуже-дуже красива. І тут зазначені місця, де треба пришивати відповідний бісер. Давайте покажу вам ближче. Цупка така тканина, і потім, коли ви вже пришиєте весь бісер, треба буде вирізати, тут навіть показано по ось цій блакитній лінії, і вставити ось цю картонну основу, ось так от, і зшити обидві детальки разом. Так, що тут ще? Так, наразі це все, нічого більше тут такого немає. Тобто все, здається, дуже просто, але побачимо. Я ж кажу, я ніколи ще цього не робила. Сподіваюсь, в мене все вийде і буде в мене така, така чудова-чудова іграшка. Ну, я думаю, що немає резону заглядати всередину цього, цих наборів. Хіба що подивитися бісером. А, ну ладно, давайте відкриємо. Це проснулася у мені сорока. Ну, в наборі буде те ж саме, що і в іншому, нічого нового, але давайте подивимося, який тут бісер. Так, щоб не переплутати, я ось так візьму в руки. Так от розкладу. Угу. Дуже-дуже красивий. Ось це, подивіться, такий бірюзовий, морської хвилі. Клас. Так, все. Ну і все як зазвичай. Основа картонна, хотіла сказати прокладка, але якесь таке некрасиве слово. Так, ладно. Все. Запаковую назад. І будемо роздивлятися з вами інші наборчики.
Дуже мені подобається, боже, я не можу не любуватися, подивіться. Особливо цей годинник мені подобається. Напишіть мені в коментарях, хтось вишивав, може вже такі іграшки, може вже в когось є ці е, колекція. Дуже, дуже мені цікаво було подивитися. Так, ну і я дуже-дуже хотіла цей дизайн з цим вороном, він тільки як вийшов, я прям, прям про нього мріяла, але все ніяк не доходили руки його придбати. Ось нарешті я змогла його замовити, і давайте разом з вами подивимося, що входить до складу цього набору. І так, називається «Нічна варта», артикул А Н двісті сорок три, виробник Abris Art. І ми, ми можемо бачити, одразу виробник нам зазначає, що в набір входить схема пі ді еф і формат сага. Тобто все-все для нашої зручності. Бери тільки і вишивай. Я вишиваю по перенаборах завжди, якщо виробник не кладе електронну схему в свої набори, я просто цей перенабір роблю сама. Тут уже цього робити не треба, я ж кажу, все-все зроблено за нас. Так, давайте опис. двадцять чотири на двадцять п'ять сантиметрів, дев'ятнадцять кольорів. В набір входить мулінети канва сто відсотків бавовна. І написано виробник Україна. І давайте почитаємо інформацію зі зворотнього боку. Що у нас тут написано? Ось. Набір для вишивання хрестиком. Набір містить канву Аїду. Каунт не написаний, але побачимо, зараз відкриємо. Високоякісне муліне, нитки з натуральної бавовни, це ж виробник не вказаний, цікаво, які вони нитки використовують в своїх наборів. Треба дізнатися буде. Голку для вишивання, детальну інструкцію на звороті упаковки. Так, тож давайте я відкрию його. Так, щось я не бачу. Ось, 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 ось тут воно відкривається. Тягнись за мною. Відкладаю в сторону, щоб нам не заважало. І так, все, все не виблискує, можете побачити цю картину. Подивіться. Ну хіба не краса?
Тут іде Аїда, я маю намір, хоча побачимо, я мала намір замінити на рівномірну основу, але мені дуже-дуже подобається колір основи, яку Abris Art клав в цей набір. Так, тут у нас іде схема. Схема розташована на двох аркушах. Навіть не на двох, так, один, два, три. На трьох аркушах формату а три. Так, і тут також входить електронна схема, Q, надрукований ку ар-код. Я його тут прикрила. Ось тут він, ось тут він у куточку, на який ви наводите телефон і випливає таке посилання, по якому ви переходите і скачуєте електронну схему. Все дуже-дуже просто. Давайте я приберу поки що схему. Тут внизу, тут внизу ви можете бачити ключ. Ось краєчок. Не буду все світити. Давайте перейдемо до матеріалів. Ось так, такий відріз канви. Це моя рука. Такий він, навіть не можу, колір капучино мені нагадує. Тут вже вколота голочка. І давайте подивимося ниточки. Я їх розгорну і побачимо довжину. Трошки для мене, ага, вони тут не порізані, а так от накручені. Ось така дуже-дуже гарна палітра. Давайте продовжимо огляд цього набору. Це такі ниточки. Тут довжину ви можете вибрати, обрати собі, яку, яку хочете, яка вам найзручніше, і вишивати. Це був огляд набору Нічна варта. Дуже-дуже мені подобається дизайн, якби його не почати одразу вишивати. У мене вже багато розпочатих процесів. Теж хочу їх дуже-дуже закінчити, але, на жаль, це поки мені не, <laughs> не вдається. Виробники не перестають радувати нас своїми новинками, своїми неймовірно гарними розробками. Дуже їм за це дякую, дуже радує мене, що саме це роблять українські виробники.
Тому побачимо. У мене вишивка така справа, це в мене все під настрій. От є в мене настрій вишивати ту картину, я буду вишивати ту картину. Є настрій вишивати будь-якийсь іншу, інший дизайн, вишиваю інший. Тому зараз обіцяти, що я почну саме це вишивати, <laughs> не, не буду. Побачимо. Це ви зможете побачити в моїх наступних відео. Я думаю, я все-таки зніму якесь таке відео про свої процеси, бо, на превеликий жаль, останній місяць я не вишивала, не було у мене на це часу. Якось дуже навалилося багато справ. Але я сподіваюся, що найближчим часом я зможу повернутися до вишивки і показувати вам свої просування. Так, все відкладаю в сторону, потім буду його вже збирати докупи. Так, що ж вам ще показати, що тут у мене є? Шляпа. Ну, дивіться, набір по наповненості не відрізняється від інших, тобто він такий самий, як і ворон я вам показувала. Все те ж саме, тобто, не знаю. Якщо ви, звісно, дуже хочете, щоб я зробила огляд якогось набору, напишіть мені в коментарях, я це для вас зроблю. Так, хочу про цей набір поговорити. Я думала, що тут використовується бісер, ні. Ось ці краплинки – це вишивка французьким вузликом. Але якщо я <laughs> собі в голові вже намалювала, що то бісер, то чому б не зробити заміну на бісер? Я ще не дуже гарно навчилась робити ці французькі вузлики, подивіться, такий гарний чудовий зорепад. Тому я все-таки думаю, що я його почну вишивати, то я, можливо, візьму, попришиваю замість цих фрузілків саме бісер. Але побачимо. Так, дуже мені сподобалися ось ці яблучки і така магічна чудова шляпа. Все, це все, що хотіла вам показати, розказати в цьому відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Напишіть, який набір вас зацікавив найбільше. Чи вишивали ви Abris Art, чи подобаються вам матеріали цього виробника. Буду, буду дуже чекати ваших коментарів. Дякую, що подивилися відео. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня і мирного неба нам усім. До нових відео!